Раніше гарбузом лякали лише дівчата своїх наречених. Сьогодні ж ліхтар Джека, так називають гарбуз зі страшним обличчям, виносять на поріг ресторани й магазини. Екзотичне свято Геловін набирає обертів. У пошуках досконалих форм дизайнери та флористи штурмують продуктові ринки і квіткові крамниці.
Вытянутые наши, они не очень идут. Поэтому я стараюсь приезжать на рынки и выбирать вот такие большие. Или же я заказываю в крупных цветочных компаниях настоящие вот такие оранжевые жирные тыквы.
Реагують на попит і фермери. Напередодні екзотичного свята розпродають майже весь врожай. Торік підприємець зі столичного ринку замовив насіння гарбуза зі Сполучених Штатів. Баштани вродили не такі смачні, але дуже яскраві. Врожай залишив на насіння. Тож до наступного року святковий асортимент буде більшим.
Вже неділю його беруть і беруть. Молодіж трошки раніше, а ось ще перед вечором будуть молоді бігати, бо ще шукатимуть і чорні, і зелені, всі гребуть тоді, бо хочуть відпразнувати.
Додається роботи й івент-агентствам. Великі підприємства і приватні компанії замовляють розваги та привітання. Геловін – додатковий привід нагадати клієнту про себе.
Возрастает конкуренция в формате использования этих дат в плане лояльности клиентов. Поздравительные открытки, подарки какие-то креативные, которые присылаются клиентам. Сами ивенты в эти даты, это все сегмент частного сектора, да, сегмент тех агентств, которые работают с частными лицами.
Ресторани і паби прикрашають приміщення павутиною та скелетами переважно власними силами. У реквізит інвестують щороку. Свято – хороша нагода запросити гостей на нові страви та напої.
Ну, оправданно, конечно, потому что тратится на это не очень много средств, но люди приходят на что-то интересное, посмотреть, поесть, что-то выпить интересное, новые коктейли, новые блюда попробовать, поэтому однозначно оправданно.
Великим розважальним центрам такі свята, як Геловін, прямого прибутку не приносять, але розваги згодом дозволяють підзаробити на оренді.
Это обязанность торгового центра, он заинтересован в проведении этих мероприятий для того, чтобы люди посещали этот торговый центр, что в конечном счете сказывается на выторге магазинов, ну и далее на арендной ставке.
За словами Олександра Меламуда, Геловін популярний в Україні, бо люди прагнуть карнавалів. В народній традиції їх було не так багато. Отже, веселі свята мають значний потенціал для бізнесу. Антон Ємельянов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».